Новий політичний сезон в Сумській міськраді програма «Під прицілом» починає з аналізу статків наших депутатів. Коли минулого року ми розповідали про статки тодішніх депутатів, їх у цій залі було майже вдвічі більше – сімдесят шість. Із попередньої когорти в Раді залишилось п'ятнадцять старожилів, у тому числі дві сім'ї – батько і син Шилови і брати Перепеки. Окрім кількісного складу та персоналій, змінилося і ставлення обранців до публічності їхніх статків.
Сессия идет, она, она говорит, примите, будь ласка, все.
Да не надо мне ничего залишать. Не напрягайте меня, оставьте меня в покое.
Что это такое? Посмотрите, сессия, она сорвала сессию.
Даю интервью вашему телевидению только благодаря тебе.
Тож прямо зараз чим володіють і скільки заробляють міські депутати? Найбідніші. Серед сорока двох депутатів міськради четверо взагалі не мали доходу минулого року, принаймні офіційного. До четвірки найбідніших потрапила Оксана Кубрак, однопартієць міського голови і бізнес-партнер його дружини. Ви є співзасновницею одного з підприємств разом з дружиною Олександра Миколайовича Лисенка. Чому не вказали доходи? Чи ви не, від... не отримуєте?
А це підприємство, воно не працююче, воно тільки зареєстроване і все. І воно, скоріш за все, і працювати не буде.
А за що ви жили, за рахунок чого? Тому що у вас немає доходу.
Я живу з батьками. Батьки в декларації вказані, і доход батьків вказаний в декларації.
Тобто за ті гроші, що заробляють батьки, за ті гроші ви?
Так, так.
До списку офіційних бідняків увійшов іще один представник «Батьківщини» – Володимир Никоненко. Немає е, доходів, плюс до цього будинок задекларований лише на дружину в Закарпатській області. Де ви живете і за який рахунок?
Е, ну, я живу з батьками зараз, ну, я пропис зареєстрований там. А в прош... ну, в минулому році я дійсно ніде не працював, бо я звільнився з роботи, е, поїхав в АТО, з АТО вер- повернувся і ніде не працював.
Так, за що жили? Де гроші?
Ну, у мене е, дещо з- залишилось е, зі, е, стар... зі, ну, я повернувся, ну, з- повернувся з АТО, е, отримав зарпл- зарплатню зі старої роботи, а також мої батьки допомагали.
У депутата ж від «Свободи» Юлії Левченко декларація взагалі пуста. У вас немає ні доходів, ні майна. Де ви жили і за який рахунок?
Ну, я жила окремо від батьків, але за рахунок батьків. <laughs> Не працювала.
А зараз ви працюєте?
Зараз так, офіційно з першого червня в агенції промоції Суми, міська галерея, запрошую.
А скільки у вас зараз зарплата?
Е, Півтори тисячі.
А ви жили, ви знімали квартиру?
Е, Знайомої жила, ні.
Представник Самопомічі Денис Бутенко володіє будинком у сто шістдесят квадратів і десятьма сотками землі. А ось із грошима у депутата скрутно, принаймні за декларацією. Згідно вашої декларації, за минулий рік у вас взагалі не було доходу. За що ви жили, за який рахунок?
Э, У меня были раньше сбережения просто. До того момента, когда я начал, ну, я не думал заниматься политической, э, как бы, ар- э, карьерой, да.
Політична кар'єра.
И до этого у меня были определенные сбережения. В данный момент у меня пока есть эти сбережения, на которые я сейчас в данный момент могу еще пока прожить, так сказать, да.
А де ви взяли стільки грошей, щоб вам хватало кілька років?
Так я ж подал только за прошлый год, правильно? Я ж еще, так когда вот я стал депутатом, у меня теперь есть э, ответственность, да, политическая. Теперь я буду как бы декларировать те, что у меня я заработал за год, где там буду зарабатывать, к- либо какие поступления денег я буду теперь декларировать. Тогда у меня на тот момент был нулевой, нулевая декларация.
А, ну, ваші ж батьки живуть за кордоном, я так розумію, вони вам допомагають.
Э, Да помогают.
А чому ви не вказали, що ви отримували кошти з-за кордону?
Не, э, они не мне. Они есть у нас семья, у нас есть брат еще, бабушка, и они помогают, ну, как бы помогают семье, правильно? Я живу еще с, э, ну, у меня гражданский брак с девушкой, да, и она работает, и, ну, она больше всего, как бы, в данный момент берет на себя, как бы, такую.
А де ви працювали до дві тисячі п'ятнадцятого року?
До две тысячи пятнадцатого року я работал, ну, как бы в разных. У меня не было определенной, как бы, работы, да, такого карьеры. Я, у меня было и м, работал в рекламной агентстве, я работал, э, работал, ну, разные, как бы, вы, были м, разные мероприятия выездные. Э, Если вы знаете, чемпионаты Украины по мотокроссу, по кикбоксингу. И мы просто выезжали и, э, как бы, делали выездную торговлю, да. Вот, ну, как бы, вот до этого я этим способом как бы и заработал свои какие-то определенные.
А цього року ви десь працюєте?
Цього року в данный момент нет, я нигде как бы официально не работаю, нет, сейчас нет.
З дві тисячі шістнадцятого.
Так как вы знаете, что политическая деятельность очень много занимает времени, и надо отдавать время на покращення наших всіх, так сказать, проблем нашей громады.
Тобто наразі вам також допомагають батьки і ваша цивільна дружина?
Цивільна.
За офіційними доходами пасе задніх і депутат блоку Петра Порошенка, директор третьої школи Ольга Волошина. За минулий рік вона задекларувала шістдесят тисяч гривень зарплати. При цьому має у власності дві «Шкоди» випуску тринадцятого та чотирнадцятого років. Ціни на такі машини на сайті «Авторія» стартують від п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто автопарк директора школи коштує мінімум сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Де взяли гроші, щоб їх придбати?
Значить, в мене немає ні квартири, ні будинку, ні землі, нічого ніде. І ці дві машини ми в складчину із двома моїми доньками купили для того, щоб хоч щось у мене було і не було мені стидно як депутата, що в мене взагалі нічого немає.
А за чотирнадцятого року машину коли ви придбали?
чотирнадцятого року тоді придбала.
чотирнадцятого.
Да.
Ну, а як можна на зарплату в шістдесят тисяч? Ви ж цього року і за кордоном відпочивали. Де ви...
Значить, за кордоном я не відпочивала. Я їздила до доньки, яка у мене у м, Іспанії знаходиться, в Аліканте живе. І якраз дві доньки мені купили, оплатили візу, все повністю. І я туди їжджу майже кожен рік. Вони мені оплачують. І з шістьма внуками я в- була п'ятнадцять днів в році, це весь, вся моя відпустка. Тому я не за свої гроші відпочивала. Я свої гроші е, віддаю на благодійність, на АТО, на церкву, на школу, на все. Залишається тільки е, мінімум на проїзд і на продукти харчування. Все останнє мені допомагають діти.
Її однопартієць Расул Галаєв при зарплаті у шістдесят п'ять тисяч гривень також вказав, що володіє іномаркою трилітровою Audi а шість дві тисячі одинадцятого року, ціни на яку починаються від двадцяти п'яти тисяч доларів. І ще цікаво, що за декларацією соцдопомогу при народженні дитини отримала не дружина пана Галаєва, а сам депутат.
Ну, потому что в то время, когда я оф- оформлял, да, э, у меня гражданка, э, жена гражданка Российской Федерации. Поэтому в то время, когда оформлялась соцвыплата на ребенка, поскольку я был гражданином Украины, то есть я ее оформил на себя. Вот и все.
А у вас ще задекларована Audi а шість дві тисячі одинадцятого року. А, проте ваша зарплата близько сімдесят тисяч гривень на рік. За що придбали цю автівку і в якому році?
Э, Купил ее за деньги, купил ее в две тысячи тринадцатом, э, в конце две тысячи тринадцатого го- года. Покупал ее за те деньги, которые я заощадживал определенные года, года, да. Вот и получилось. То есть у меня была еще э, машина перед ней, продал ту, добавил чуть-чуть и забрал эту. То есть машина была не новая, машина была б- бэушная, э, три года ей уже было на то вре- время, поэтому вот так.
Найбагатші. Є серед депутатів міськради і ті, хто задекларував мільйонні доходи. Для об'єктивності слід зазначити, що здебільшого це не чистий прибуток, а кошти, які пройшли через їхні рахунки. Тож відкриває рейтинг найбагатших депутатів Ігор Перепека. З сукупним доходом сім'ї у сімсот тисяч він на п'ятому місці. Також на Ігоря Перепеку задекларовано тринадцять мікроавтобусів «Рута», плюс «Рено Меган» дві тисячі шостого року. Таке саме авто має його брат Юрій і однопартієць Геннадій Гризодуб. А дружини цих трьох опоблоківців мають однакові земельні ділянки.
В низах, а одна, одна в низах, ну це ще по молодості, там я не помню, е, в дві тисячі п'ятому году нам предложили е, приватизировать, і ми, ну, якби поучаствовали.
Ви сусіди?
Да, і у Юрія Олександровича теж, да.
У вас у всіх трьох... О...
Ну, вони стоять, вони там в полі десь. Ми, якщо чесно, ні разу не бачили.
А ще у вас однакові автівки «Рено Меган» дві тисячі шостого року. Тобто ви також разом?
Так, да, нам по нас і номера, ну, там, различаются на
А ще у нас у жінок ім'я однакове, Наташа їх зовуть.
Всіх трьох?
У всіх трьох.
Трохи більше мільйона гривень задекларував за минулий рік директор ЖЕКу «Коменерго» Євген Косяненко. Проте ви отримали матеріальну допомогу у тридцять одну тисячу гривень. Е, навіщо мільйонеру матеріальна допомога?
В цей час я був, був за межами Сум, і мені потрібні були кошти. І я попросив, щоб мені перечислили матеріальну допомогу, а потім я її вернув.
На третій сходинці В'ячеслав Степченко. Його сім'я минулоріч задекларувала мільйон сто сорок тисяч.
Основні види діяльності, ну, це продаж, продаж послуги і сільгосппослуги. Я в трійку попав, тому що я завжди все реєстрував офіційно, в мене, мене немає нічого, ну як це сказати, вкраденого, чи я ніколи не працював на держслужбі, ніколи не був чиновником, навіщо мені щось ховати від громади? Ось я все задекларував. А ви проаналізуйте статки інших депутатів.
На кого саме ви натякаєте?
Ні, я нікого не натякаю, ви аналізуйте.
Світлана Липова минулого року заробила сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Та завдяки доходу свого чоловіка у один мільйон чотириста тисяч вона посіла друге місце у рейтингу. Можна ну, на невеличкий коментар, згідно вашої декларації? Очолює ж рейтинг з доходом у майже два з половиною мільйони депутат від «Самопомічі» Олександр Іванов. Доход.
Чесно, не скриваю своїх доходів. Що тут? Що тут?
Яким бізнесом займаєтесь?
М, Здача в оренду техніки,
Якої саме техніки?
здача приміщення. Ну, спецтехніки, я давно цим займаюся, десять років.
А для чого ця спецтехніка?
М, Для будівництва.
Тобто будівельну спецтехніку?
Так, так, так.
А які автівки декларують наші депутати і на яких насправді їздять, де живуть і скільки гектарів мають? Дивіться продовження у четвер, шостого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять.